Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я Ігор Попков. Починаємо. Сьогодні вночі ворог масово атакував Україну дронами. На Полтавщині є влучання в підприємство, будівля знищена вщент. Також вибуховою хвилею потрощені 7 приватних осель. Одна людина дістала поранення, пошкоджено і лінії електропередачі. Наразі без світла близько 2000 сімей у Кременчуцькій громаді. Про це повідомляє місцева ОВА. На світанку під атакою дронів була також Івано-Франківщина. У Коломийському районі пошкоджені кілька будівель та автомобілів, звітує ОВА. А в Чернівецькій області росіяни атакували безпілотниками залізницю. Жертв і постраждалих немає, повідомили в Укрзалізниці. Жоден рейс не скасували. А пасажирів поїзда номер 96 Рахів-Київ везуть резервними вагонами після автобусного трансферу з Ясіні. Такі ж трансфери сьогодні доставлять пасажирів решти поїздів Рахівського напрямку до Ясіні, Квасів та Рахова. Чергова вибухова ніч в Росії. Дрони атакували одразу 12 регіонів. Найбільше їх зафіксували над Московською областю – 22. Там знову не працювали аеропорти. Гучно було і в Липецькій області. В районі міста Єльць місцеві жителі чули щонайменше 10 вибухів. У центрі протидії дезінформації вже підтвердили влучання по місцевому заводу «Енергія», який виробляє акумулятори для дронів та батарей для авіації флоту. На підприємстві зайнялася пожежа, персонал евакуювали, кілька працівників постраждали. Загалом цієї ночі Росія атакували близько сотні безпілотників і всі, звісно ж, збили, запевнили у ворожому Міноборони. Вранці окупанти вдарили керованою авіаційною бомбою по Куп'янську. Загинув чоловік, працівник місцевого комунального підприємства, повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Медики борються за життя ще одного постраждалого, якого госпіталізували у важкому стані. Близько 15 будинків пошкоджені у Білопіллі на Сумщині унаслідок ворожої атаки. Зранку росіяни обстріляли місто касетними боєприпасами, повідомив голова громади Юрій Зарка. Через влучання один із будинків загорівся. Вогонь швидко приборкали рятувальники, ніхто не постраждав. 150 родин з 5 громад Київщини, які у 22-му втратили свої домівки через російське вторгнення, скоро матимуть де жити. Нові будинки їм взялися звести американці. Йдеться про ініціативу підприємців зі Сполучених Штатів, яка переросла у цілий проєкт. Вони додадуть гроші до державної компенсації за знищене. Сума коливатиметься від 5 до 30 тисяч доларів, бо часто виплата від держави не покриває усю будову, як у випадку Світлани з Бородянки. Більше про це Дар'я Цесарук розкаже.
Оце наше нове обійстя.
Усередині він зовсім крихітний, метрів 15 і не більше. Світлані у ньому нема де розвернутися.
Чоловік інвалід другої групи з двома паличками, дуже важко йому дуже важко тут даже, пройти. Щоб пройти, треба одному вийти у коридорчик, а іншому пройти до свого місця.
Тут стали лише два ліжка і невеликий кухонний гарнітур, на якому для плити місця вже не лишилося. Тому приготувати бодай щось проблема. Світлана варить їсти у сараї.
Бачите, тут у мене і погріб, і кладовка, і їсти варю, тут все в мене.
Але найтяжче взимку, бо модуль металевий і дуже холодний. Нагріти його майже нереально.
Холодний він, холодний, все-таки він утеплений просто ватою, утеплений ватою, а вата за 3 роки вже ж трохи вона втратила свою цінність енергетичну, я думаю.
Більше родині жити ніде, бо їх власний дім, що стояв просто тут, згорів.
Все складали копійку, все зробили своїм мозолем, своїм все робили. Поробили ремонти, а 11 березня хати не стало.
Це березень 22-го, Бородянка вже окупована росіянами. Вони намагаються йти далі і гатять снарядами усюди. Один такий тоді влучив у дім Світлани. Більше на цій вулиці не постраждав жоден.
Сказали пряме попадання. Сусіди говорили, що попало раз, почала горіти криша. Не криша, а впала криша. А потім дало роло другий раз, і все почалося пожар. Як так можна було зробити в нашій цивілізованій країні, в наш час, зробити так, оце людям?
Цей тимчасовий модуль за роки став для них уже постійним. На інше, своє житло Світлана вже й не сподівалася. Але воно все ж буде, бо компенсацію за знищене їй таки нарахували. Утім, для будови ця сума замала, на все не вистачить. Тому решту докладуть американці.
Суми компенсації по єВідновлення не завжди будуть достатні для того, щоб в повній мірі відновити будинки. Тут ми говоримо про будинок на 60 квадратів. Від фонду буде більше 12 тисяч доларів внесок.
Ця програма зветься «Феніксом». Її започаткував меценат зі США Дел Лой Хансен. Торік за його ж гроші вже збудували 12 нових домівок постраждалим з Київщини. Вони вже з ремонтом і повністю умебльовані. Нині родин у проєкті понад 100.
Це перший унікальний для України проєкт колаборації державної допомоги, державних компенсацій з приватною філантропією. Мета цього проєкту в тому, щоб повернути людей в села, зруйновані росіянами. Так, ми будуємо будинки різних розмірів, відповідно до розмірів, які були у людей. І ми ставимо за мету не просто відбудувати такий самий будинок, а в деяких випадках і покращити його, тобто зробити його більшим.
Роботи тут ще не почали. Територію спершу треба підготувати, вирівняти і розчистити. Натомість у сусідній Андріївці будова йде повним ходом.
На все про все закладають не більше 3 місяці, щоб до початку холодів люди вже заїхали у свої нові будинки. Дар'я Цесарук, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
141 бойове зіткнення відбулося на фронті впродовж минулої доби. Найскладніша ситуація на Донеччині. 44 рази окупанти намагалися штурмувати на Покровському відтинку, тиснули у напрямку населених пунктів Олексіївка, Промінь та Миролюбівка. Вклинитися в нашу оборону росіяни намагалися і на Лиманському відтинку. Там атакували 12 разів, а на Краматорському 4 рази атакували поблизу Часового Яру та Білої гори. Від авіаударів потерпає і північне прикордоння. Агресор атакував поблизу населених пунктів Великий Прикіл Сумської області та Миколаївка Чернігівської області. У Києві прощаються з Максимом Неліпою. Відомий шоумен та військовий загинув 12 травня. Безпосередньо перед повномасштабним вторгненням Росії Максим працював за фахом інженером-програмістом у Чорнобилі на державному спецпідприємстві «Екоцентр». У березні 22-го долучився до лав ЗСУ у званні лейтенанта. Був поранений та після лікування знову повернувся на фронт. Останнім часом служив у силах безпілотних систем Збройних сил України. Поховають Максима Неліпу на Байковому кладовищі.
Справа Макса, ну, вона не помре. Його підрозділ помститься і буде захищати Україну, як і далі. Сьогодні присутні побратими його, присутні представники цього полку. Він дуже пишався тим, що він знайшов себе в цьому підрозділі і займався такою важливою справою.
Як на мене, це один з найкращих ведучих такого періоду розквіту українського телебачення. А в побуті він був дуже веселим. Він багато робив руками. Макс – це дуже талановита людина. І мені дуже шкода, що там останні роки відбулося з його кар'єрою.
Їх називають героями, та самі вони кажуть, що просто виконували свою роботу. До Дня героїв, який в Україні щорічно відзначають 23 травня, розкажемо про нацгвардійця бригади «Червона калина», авіаційного сапера Юрія. Він пройшов найгарячіші точки фронту, дістав численні поранення та незабаром знову повернеться до побратимів на Покровський напрямок.
Як я можу себе вважати героєм? Я просто ще один військовослужбовець, який докладає щось до спільної справи.
Ось так скромно нацгвардієць Юрій розповідає про свій чотирирічний військовий досвід. Його тіло після численних поранень – це буквально мапа болю, схована за камуфляжною формою. Та цей шлях наш герой обрав свідомо, ще з дитинства.
Був ще малий в 2014 році.
І я тоді вже розумів, що ну, от мене щось гризло зсередини. Мені тоді вже так хотілося якось хоч чимось допомогти. Але ну, на той момент я міг тільки там, пачку пряників передати, ну, або малюнок намалювати.
Минуло 7 років, і вже Юрій став тим самим військовим, якому діти на знак подяки надсилають дитячі малюнки. Спочатку воював в АТО, згодом повномасштабне вторгнення та оборона Київщини.
В фільмах такого не побачиш. Було найважче не якісь там перестрілки з ворогом, а бачити, що взагалі вони наробили там. Багато мирних цивільних людей бачити мертвими. Це просто якісь там, не знаю, дикуни. Жили в пещерах в себе, а тут прийшли, побачили і давай нищити все це.
Далі була Луганщина, де бригада «Червона калина» фактично до останнього тримала оборону Сіверськодонецька.
По перехватах було чути, що вони нас путали із королівською англійською піхотою якоюсь там. І, ну, по-різному там різне говорили, що ми там взагалі там леви. Ми і наша частина, і наша рота прикривали відхід основних сил наших. Успішно прикрили. І вночі тихенько також почали виходити. Перепливали на плотах через річку.
Перше поранення Юрій дістав вже на Донеччині.
Шишка на шишки. Добре, що голова на місці. На машині наїхали на міну. Машина перекинулась, сама машина витримала вибух, але перекинулась і мені зламало шийні хребці, спинні хребці.
Так гвардієць 4 рази опинявся на межі життя та смерті.
Оця плита була б мене задавила.
Та кожен раз Юрій повертався до своїх, навіть після контрнаступу на Запоріжжі. Тоді, після численних контузій та осколкових поранень, з піхотинця довелось перекваліфікуватися в авіаційного сапера.
Наші хлопці там відстрілюються. І коли ти розумієш, що життя наших хлопців залежить від нас, і коли ти відпрацьовуєш і рятуєш їх, коли ти влучаєш там, і вони, от ворог розлітається там просто в різні сторони. Ну, це мотивація, тому що ти розумієш, що недаремно ти працюєш. Коли ти бачиш, що ти техніку ворога спалив ще на під'їзді.
На Покровському напрямку нещодавно, каже, бригада відбила масштабний штурм. Росіяни задіяли і артилерію, і бронетехніку, і навіть мотоцикли.
Ми їм там як кістка поперек горла. Я був в шоці від масштабів артилерії, їхніх кабів. Без перестанку лупила їхня артилерія, було багато мотоциклів, це їхня улюблена, певно, одиниця.
Днями Юрій знову готується повертатись на Покровський відтинок, бо там побратими, а він не звик їх підводити.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До Дня морської піхоти, який відзначаємо сьогодні, у Києві на алеї захисників відкрили пам'ятний знак. Це металева плита, на якій зображені кораблі на хвилях. Саме з моря піхотинці захищають Україну. На відкритті були присутні як представники Генштабу та місцевої військової адміністрації, так і власне військові, яким цей пам'ятник і присвячений.
Це згадка нашим майбутнім поколінням про людей, які були незламні, які захищали нашу незалежність, нашу землю. І я думаю, що це більш чим важливо.
Ось ця пам'ятна таблиця, ці пам'ятні знаки необхідні для нас, для наших дітей і для наших внуків, для наших правнуків, щоб всі пам'ятали, по-перше, що зробила з нами ця нечиста Московія, яку біду вона принесла в нашу неньку Україну, і хто цю біду зупинив, і хто цю біду переможе. Це повинні пам'ятати наші внуки, нащадки, правнуки і праправнуки.
СБУ затримала курсанта провідного військового інституту, якого підозрюють у співпраці з ворожим ФСБ. Фігурант мав скоригувати ракетні удари по об'єктах навчального закладу під час проведення навчань. Щоб виконати це завдання, він позначав на картах координати навчальних корпусів, полігонів та казарм інституту. За даними слідчих, підозрюваний потрапив у поле зору ФСБ, коли шукав легких заробітків у телеграм-каналах. Зараз він під вартою без права внесення застави. Якщо провину доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Триває розслідування вбивства українського політика-втікача Андрія Портнова. Іспанська поліція розшукує трьох причетних до нападу. Один із них стріляв, а інші двоє допомогли йому втекти з місця злочину. Вбивця здійснив 9 пострілів, однак не всі кулі влучили в ціль. Вищий суд Мадрида наказав засекретити хід розслідування справи. Посольство України в Іспанії перебуває в постійному контакті з місцевими правоохоронцями, повідомили в нашому МЗС. Андрій Портнов, колишній радник президента-втікача Віктора Януковича, його застрелили в середу вранці в передмісті Мадрида біля елітної школи, куди він саме привів дітей.
Щодо інформації про обмін, яку я вам повідомив з допису американського президента Дональда Трампа, я от провів весь випуск новин, який проводив Ігор Пупков, оновлюючи стрічки великих новинних агенцій, і поки не побачив насправді деталей того, про що написав американський президент. Я нагадаю, що він написав, якщо читати дослівно, що відбувся великий обмін військовополоненими між Україною та Росією, але деякі ЗМІ трактують це як відбулася домовленість про великий обмін, і цей обмін має відбутися. Коротше, поки трішки таким туманом оповита ця історія, ми будемо стежити, як вона буде розвиватися. Хотілося б, звісно, щоб якомога більше українських захисників якомога швидше потрапили додому. Але окрім Трампа ніяких деталей ніхто не повідомляє, а коли деталі про щось повідомляє Дональд Трамп, то ми Маємо зважати на те, що це повідомляє Дональд Трамп, якщо ви розумієте, про що я говорю. Далі поговоримо про політику американського президента у Північно-Атлантичному альянсі. У НАТО закликають американського президента не просто обіцяти, а діяти і перейти до конкретних кроків, щоб збільшити витрати на оборону до 5% ВВП. Про це заявив посол США в альянсі Меттью Вітакер. За його словами, мова йде не лише про кошти, а й про зміцнення здатності країн-членів до жорсткої оборони. Очікується, що на наступному саміті НАТО лідери погодять нову ціль – 3,5% на основну оборону і ще 1,5% на суміжні напрямки. Президент США Дональд Трамп підтвердив свою участь у червневому саміті НАТО, який відбудеться 24-25 червня в Гаазі. Про це заявив прем'єр-міністр Нідерландів Дік Схоф після телефонної розмови з американським лідером. За його словами, присутність Трампа буде дуже важливою, і саме на неї з самого початку розраховували і він, і генсек НАТО Марк Рютте. Саміт у Гаазі стане ключовим для формального ухвалення нової цілі витрат на оборону. Зокрема, обговорюється план збільшити оборонний бюджет країн-членів до тих самих 5% ВВП. Швейцарія тим часом підтвердила свою готовність прийняти майбутні міжнародні зустрічі, присвячені мирному врегулюванню війни в Україні. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак після переговорів з радником національної безпеки Швейцарії Габріелом Люхінгером. Швейцарія відома своєю нейтральною позицією та гуманітарними традиціями, не раз пропонувала свої послуги як посередника у переговорах між Росією та Україною. Я нагадаю, що президент Володимир Зеленський говорив про те, що зустріч делегацій України, Російської Федерації та США та представників європейських країн може відбутися у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Ці новини ми обговоримо далі. На зв'язку зі студією Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики. Пане Фарапонов, я вас вітаю.
Доброго дня, вітаю вас також.
Давайте розпочнемо з теми 5% на оборону країн-членів НАТО, теми, яку Трамп педалює ще насправді з часів свого першого президентського терміну в 16-20 роках. На вашу думку, що лежить в основі ось цієї вимоги Трампа збільшити до показника 5% оборонні видатки країн-членів НАТО? Це якась його особиста ідея чи, можливо, якесь його стратегічне бачення того, як має розвиватися, посилюватися обороноздатність країн-членів Альянсу, або, можливо, це просто якась його політична гра, на якій він намагається здобути якісь особисті дивіденди?
Ну, я би розділив, мабуть, відповідь на декілька частин. Перше, що, звісно, це його, як то кажуть, особливий такий пункт, да, тобто, в принципі, який він просуває і який дуже легко, насправді, подається всередині Сполучених Штатів і легко пояснюється аудиторії президента Трампа. І, в принципі, тому, власне, він, мені здається, ще з першого терміну на цьому так наполягає. По-друге, я би хотів, щоб ми подивилися на це трохи збоку, тому що, окрім Трампа самого, є ще велика кількість людей, деякі з них працюють з Трампом, деякі працювали з Трампом, які теж є прихильниками того, що там європейські союзники по НАТО мають платити більше на свою оборону. Але проблема же ж полягає не в небажанні насправді, ну або не тільки в цьому, зокрема з боку європейських союзників, а справа в тому, що не всі країни мають такий оборонний бюджет, як Сполучені Штати. Да? Тобто, загалом я нагадаю, що на цей рік, ось, наприклад, на 25-й фіскальний рік, да, то оборонний бюджет <clears throat> ледь доходить до, насправді, 900 мільярдів доларів. І Трамп пообіцяв його збільшити до 1 трильйона доларів. Тому, звісно, як то кажуть, у відсотковому співвідношенні там Сполучені Штати, в принципі, якщо от дійсно буде там 1 трильйон або трохи менше, може трохи більше, то, звісно, в відсотках вони в рази більше це роблять, ніж інші держави. Але не всі країни мають такі можливості, наприклад, як там Литва, Латвія, да, наприклад. Тобто, грубо кажучи, у них немає стільки, як то кажуть, цього запасу ВВП, да, тобто, грубо кажучи, там про 2% або більше, або навіть там про 5, навіть ще рано про це говорити. Тобто, грубо кажучи, от проблема з Трампом, що він не готовий слухати те, що кажуть йому європейці у відповідь. Тобто він це сприймає як просте, банальне небажання це робити і все, типу, як пристати на умови самого Трампа. Але насправді, знову ж таки, я хочу на цьому наголосити, що це не тільки його особиста, скажімо так, вимога, да, і це більшою мірою, я би сказав, навіть позиція багатьох людей, які працювали над те, що називається виробленням американської політики загалом щодо Європи під час там холодної війни і після, і велика кількість цих політиків, радників, експертів, вони продовжують, як то кажуть, наполягати на саме такій позиції. Тому, власне, Трамп відчув цей момент, що, грубо кажучи, це не тільки особисто його позиція.
А на вашу думку, як той факт, що Дональд Трамп, от всупереч тому, що виникають такі об'єктивні обставини, які не дають країнам, у яких є можливо бажання підвищувати оцей показник у відсотках ВВП витрат на оборону, але немає можливості от це робити, оскільки це буде мати певні наслідки. На вашу думку, як це все впливає на взаємодію країн в альянсі, на атмосферу, якщо так можна сказати, співпраці членів блоку?
Ну, очевидно, що ті країни, які не підтримують таку ініціативу або які не можуть собі дозволити такий крок, то, звісно, вони, як мінімум, по-перше, потрапляють у так званий або неписаний чорний список адміністрації Трампа. Тобто вони навіть на полях, грубо кажучи, саміту НАТО не можуть, наприклад, собі там реально дозволити або навіть думати про те, щоб там організувати двосторонню зустріч з Трампом і так далі. Да? Або якщо і спробують це зробити, то вони точно не хочуть, щоб вона там завершилася як зустріч, наприклад, президента України і президента Трампа 28 лютого, або якщо ви дивилися нещодавно зустріч лідера Південно-Африканської Республіки. Так от, в принципі, ніхто не хоче, як то кажуть, опинитися на цьому місці, да, і так себе представляти світу. Тому, власне, грубо кажучи, ті, хто це не збираються робити або не хочуть цього робити, вони намагаються про це менше говорити, щоб менше викликати насправді таку, я би сказав, політичну і іміджеву насправді відразу від Трампа і від його команди. Тому що все ж таки треба віддати тут належне, що є певна послідовність в там словах, висловлюваннях команди Трампа, зокрема з цього питання. Тому це, знову ж таки, повторюся, не виглядає як його особистий якийсь пункт, який от тільки він має право озвучувати і оголошувати. Тому мені здається, що, звісно, це так чи інакше негативно впливає на взаємодію між державами НАТО, але, знову ж таки, питання тут в кількості, тобто хто лишається на боці тих, хто не готовий це робити зараз, і хто все ж таки так, знаєте, думає і, в принципі, готовий цей сценарій розглядати. Тут є різні опції. Тут, можливо, знову ж таки, ті ж Сполучені Штати, наприклад, можуть посилити безпекову взаємодію з певними країнами, які би, наприклад, були проти збільшення своїх витрат на оборону, да, і тим самим, грубо кажучи, вони би щось могли цим, як то кажуть, перекрити. Да? Тобто тут дуже багато таких економічних і військових тем між собою пов'язано, тому це так узагальнено дуже складно сказати.
Щодо саміту НАТО, який має відбутися у Гаазі наприкінці червня, Дональд Трамп підтвердив свою участь у цій події. А яке значення того, чи буде, ну точніше, вже у минулому часі, яке значення мало чи оголосить Дональд Трамп про свою участь у цьому саміті, якби він туди, до прикладу, не приїхав, що б це означало для інших учасників цієї події?
Ну, загалом, я думаю, що, звісно, це, по-перше, перший традиційний саміт НАТО для Трампа під час його другого терміну. Я думаю, що все ж таки він таку подію не пропустить. Ну і загалом це шанс зрозуміти державам НАТО теж, чи Сполучені Штати лишаються прихильниками НАТО, чи вони планують якісь трансформації в альянсі, чи не планують. Тобто, грубо кажучи, всі хочуть прощупати почву, щоб зрозуміти, чого реально хоче Трамп і що він хоче робити саме із НАТО як організацією. Да? Тобто двосторонні взаємодії із державами НАТО теж важливі для Сполучених Штатів, але вони, звісно, більш навіть важливі для союзників по НАТО. І, знову ж таки, якщо пригадати оголошені Трампом тарифи, то там є деякі, зокрема, і союзники по НАТО. Тому мені здається, що, як то кажуть, від особистої зустрічі з Трампом, хоча б там на 15-30 хвилин, я думаю, що ніхто би з лідерів держав НАТО не відмовився би. Тому складно, звісно, сказати, що буде через місяць, да, тобто там, які будуть заяви від Трампа, але мені здається, що все ж таки глобально Трамп напередодні такої події, як саміт НАТО, не буде так виголошувати якихось дуже різких заяв саме щодо окремих держав НАТО. Загалом щодо своєї політики, що збільшення, значить, витрат держав НАТО на оборону є в пріоритеті Сполучених Штатів, я думаю, що це зрозуміло, і я думаю, такий меседж він буде продовжувати озвучувати.
Дякую за вашу експертизу. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, був з нами на прямому відеозв'язку.